Суперфіналом. Які емоції, те складно їх описати словами, бо, ну, от маленький крок просто розділяє тебе від участі в суперфіналі.
Анет, що, ти думаєш два на два?
Да.
Да. Всі дівчата ходять ось такі, типу, вони нервують, вони хвилюються. Я реально кайфувала від цього дня, ось чесно. Тому що я розуміла, що, можливо, я не потраплю в суперфінал, і, типу, я дійсно відчувала конкуренцію. Реально, у фіналі нашому дуже сильні дівчата. Тому я поставилася до того так, що, типу, навіть якщо я піду сьогодні, реально, типу, клас. Ось клас, що я пройшла цей шлях. Реально вже як вдома, розумієш? Ну, взагалі.
Кого ви готові обіграти?
Ну що? Як скажете, мені все одно з ким.
Чого ти на мене не дивишся?
Мені все одно.
Я не знаю, що тут робити.
Вони три подружки. Ну, типу, хто стане зі мною, їм пофіг, тому що вони розуміють, що да, я сильна, але якщо я піду, вони не засмутяться. Е, якщо піде хтось з них, то вони засмутяться.
Можна інший конкурс, будь ласка?
Я просто стояла і дивилась на це все, тому що розуміла, що вони можуть порадитись одна з одною, вирішити там якісь свої вопросики, а мені вже, ну, типу, а я вже як кому дістанусь.
Е, Нікішина, мені здається, в чомусь трішки сильніша, аніж я, тому я не захотіла з нею в пару ставати.
Я б не хотіла, щоб Нікішина була у суперфіналі. Я це кажу відверто. Я буду з Наталією. Давай я з Наталкою, ти з Крістіною.
Да, я ж... А. <laughs> Давайте. Давай.
Давай, хорошо.
Давай.
Чому? Тому що я не думаю, щоб Анет змогла б її перемогти на даному етапі. Чесно. Я вважаю, що Анет слабкіша за неї. А, але я розуміла, що я можу з нею позмагатися, я можу її перемогти.
Завадську я вважаю, типу, конкурентом теж. Вона доволі сильна за характером дівчинка. Вона показувала непогані результати.
Якщо я переможу Нікішину, Крістіна вийде в фінал, і я вийду в фінал. З Крістіною реально, типу, мені б хотілося, ну, бути разом у фіналі.
Це особливий випадок.
Чому особливий?
То як? У нас боротьба за фінал.
<laughs> Так, ну це я розумію.
У вас фінальне меню готове?
А, ще до кінця ні.
Як це?
Не до кінця мені подобається моя концепція, бо вона мені не відгукується.
Тобто я придумала те, що не зовсім мені подобається, так скажемо. А те, що подобалось, не, не можу придумати.
Ви мене починаєте хвилювати. Я починаю схвилюватися за вас.
Чого? Хочу приготувати щось, щось неймовірне. А це щось неймовірне я не можу приготувати. А щось просте мені не влаштовує.
Ну, мені здається, що це меню ми казали ще й коли у вас десятка була.
Так, я розумію. Чотири фіналістки, три з них київські, які мають можливість. Одна препод... Одна е, майстер-класи кулінарні робить, у іншої ресторан і багато ще ку- ку- кухарів. І у однієї вже там повара в якомусь там п'ятому поколінні. І я, у якої нікого нема із поварів в сім'ї. Вони їздять, тренуються вдома, розумієш? У Насті шеф-повара. Їй вже придумали концепцію, в неї вже готові страви. Їй, їй, їй продумують їх, її шеф-повара.
Кого з протилежної пари ви хотіли б бачити? У фіналі, разом з собою.
Е, я б хотіла більше бачити Настю.
О, а чому не Наталку?
Е, ну, бо я вважаю, Настя більше заслуговує бути в фіналі.
В якому сенсі?
І в тому плані, що вона більш креативна, в неї більше досвіду, в неї є свій ресторан. Е, і я вважаю її сильною суперницею.
І чомусь в моїх, в моїй голові на моїх зображеннях вона була вся взагалі замотана, навіть ніжки не торчали. Потім я щось замотала, думаю, боже, що це за кокон страсті, коротше. Анет, а як краще, щоб лапки стирчали чи ні?
А? Що-що?
Щоб лапки стирчали через бекон чи ні, як краще?
Я не знаю, не підскажу.
Я думаю, ладно, ніжки залишу, крильця залишу. Я так трішечки відмотала бекон. I like, типу, знаєш, окей.
Да, вода вообще не закипає.
Що-що?
Та вода не закипає.
Блін, я роблю бешамель, зробила бешамель, довела до смаку болоньєзе, а вода все не закипає. Взагалі не розумію, чого я завчасно її не поставила.
Не панікуй.
Часу лишалось критично мало хвилин, напевно, дванадцять, тринадцять, п'ятнадцять. І вода вже гаряча, але вона не кипить. І я починаю кидати листи в цю воду. Коли їх виймала, вони такі напівготові були. Я думала, що ще дійдуть вони в духовці, і починаю я збирати.
А! А! Взяла все-таки. На останніх хвилинах я робила ще зелену олію зі шпината і петрушки. Так, це презентація. Це готово? Хорошо. Я беру крем, роблю такі кнельки, різко ложечкою роблю такий хвостик. Е, значить, роблю дві такі кнельки, посерединці кладу свою перепілочку, виливаю цей соус, я кладу мікрогрінчик.
Відрізаю шматок і все.
Mm. Su pasta está
Ваша паста сира.
В мене сире тісто. Що я можу сказати з цього приводу? Все.
Я просто так стою. Я була така зла на неї, що вона реально, ну, що так сталося. І я розумію, наскільки цей шанс важливий для неї, для Крістіни. Крістіна.
Невже ти зараз зробиш їй пропозицію? Ну, ти серйозно, ми тут ходили, шутили, а тепер вони разом.
Ти той ідеал жінки, яку я шукав. Я тебе дуже кохаю. І це... Я хочу, щоб ти стала моєю дружиною.
То да?
Це да? Ну так що ти кажеш?
Видихаю, розумію, все срослося.
Владік прям, ну, Владік, в принципі, нічого не боїться.
І ви знайшли свою долю на проєкті?
Не хочу поки нічого казати, тому що е, я ще поки не впевнений. Ми поки не вп- ми поки не впевнені. Ми, ми поки не впевнені.
О, ми!
Ми якось від початку, знаєш, е, ну от як людина він мені дуже близький. Ми якось від початку знайшли якийсь конект. Він дуже мудра людина. А по-друге, він дуже надійний і він дуже м- щирий. Ну, от він добра людина, от реально добра людина.
Дякую цим стінам! Дякую цим стінам, що я знайшов свою саму.
Тепер всі на весілля!
Я щасливий як ніколи. Ти що зараз?
Я просто... У нас сезон реально якийсь офігенно, опупенно. Він взагалі не схожий на всі сезони. В нас і золоті фартухи, в нас приймала першу участь вагітна, в нас е, зробили пропозицію на фіналі. І взагалі в нас учасники супер не, неординарні і не схожі один на одного. І цей сезон реально, ну просто, вибачте, ну от реально.